Пост пише, що мирне врегулювання війни в Україні неможливо до 2026 року. І видання посилається на документ, підготовлений для Кремля, який отримала Європейська розвідка. Там прописані умови, які буде просувати РФ на мирних переговорах. В тексті наголошується на необхідності повного знищення української держави і розглядається можливість створення буферної зони на північному сході України вздовж кордону з Брянською та Білгородською областями РФ, а також демілітаризованої зони на півдні, що охоплює частину Одеської області. Крім того, будь-які миротворчі сили названі непотрібними. І здавати кров для російських окупантів змушують студентів та викладачів медінституту в тимчасово окупованому Криму. Як повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка», хоча офіційна акція добровільна, утім всіх учасників навчального процесу змушують обов'язково зареєструватися як донорів. Студентам натомість обіцяють додаткові бали за регулярне здавання крові для Збройних сил РФ.